Казка до Дня полярного ведмедика. Снігове серце. У далекій засніженій Арктиці, де вітер кружляє, мов білий вальс, жив собі маленький полярний ведмедик на ім'я Білян. Він був кумедним, пухнастим і мав велике добре серце. Одного разу Білян почув від старого мудрого моржа, що десь серед крижаних просторів є чарівне снігове серце. Воно світиться теплим світлом і дарує добро всім, хто його знайде. Але будь обережним, маленький друже, сказав морж. Шукати його нелегко, адже злі вітри намагаються сховати світло серця від чужих очей. Та Білян не злякався. Він знав, що справжнє добро знаходить шлях навіть через буревії. Він довго подорожував, перестрибував через крижини, ховався від заметілі, розпитував білих сов та північних лисиць. І ось, коли він майже втратив надію, раптом побачив у темряві м'яке сяйво. Це було снігове серце, але воно майже згасало. Білян зрозумів, що світло може жити лише тоді, коли ним діляться. Він обережно взяв у лапки маленьку іскорку світла і поніс додому. Коли Білян повернувся, його друзі, моржі, сови, лисиці та інші ведмеді зібралися навколо. І як тільки він поділився світлом, усе навколо засяяло теплим, м'яким сяйвом.
З того часу в Арктиці стало тепліше не від сонця, а від добрих сердець, які завжди готові ділитися світлом.
Добро, яким ми ділимось, не згасає, а тільки примножується. З Днем полярного ведмедика!